У стародавні часи для прокладки водопровідних і каналізаційних магістралей використовували різні матеріали. Асірійці будували свої акведуки з вапняку, греки і римляни використовували глину. Набагато пізніше для цього стали використовувати чавунні та сталеві труби. Проте час показав, що ці матеріали недовговічні. Їм на заміну прийшли полімерні труби, які тепер широко використовують для прокладки різних магістралей. Сьогодні у «Зроблено в Україні». Сьогодні у «Зроблено в Україні» ми розповімо, як роблять двошарові гофровані труби для каналізації, свердловин і водопроводу. Для виробництва труб сировину у вигляді полімерних гранул привозять на завод у герметично запакованих поліетиленових мішках. Потім гранули завантажують у бункери виробничих ліній, де відбувається процес підготовки, сушка та перемішування. Після цього сировина потрапляє в екструдери. Її розплавляють під дією температури близько трьохсот градусів і за допомогою сильного тиску і шнекової передачі подають на формуючу голівку. У формувальних сегментах лінії під дією вакууму відбувається формування двошарової гофрованої труби з розтрубом. Внутрішній шар труби гладкий білий, верхній шар ребристий помаранчевий. Це надає трубі велику жорсткість, що дуже важливо через умови монтажу та подальшої експлуатації труб без напірної каналізації. Механічно пошкодити таку трубу дуже складно, а тому вона здатна витримувати великі навантаження, створювані ґрунтом. Далі трубу охолоджують і ріжуть на відрізки. Максимальна довжина до шести метрів. Труби мають діаметр від двохсот до восьмисот міліметрів, а тому для виготовлення кожного виду труб на формувальну екструзійну лінію встановлюють різні формувальні сегменти. Лінія виробництва труб повністю автоматизована. Оператор за комп'ютером стежить за всіма процесами: запуском виробництва, подачею сировини, дотриманням температурного режиму, роботою вакуумного відділення формувальної машини, вузлом різання і виходу труби на склад. Датчики показують, за якої температури йде розплав сировини, з якою швидкістю виходить труба. Потім відрізки труби надходять на підготовчий майданчик, де на них надягають гумки ущільнювачів.
Кожна партія труб проходить внутрішній контроль якості. У лабораторії підприємства перевіряють різні якісні показники продукції, щільність труб, клас жорсткості і інші характеристики. З труби вирізають сегмент розміром до п'ятдесяти сантиметрів і саме на ньому проводять всі випробування. Гофровані труби з'єднують за допомогою розтрубів із застосуванням спеціальних прокладок. У цьому й полягає їх величезна перевага. Для монтажу таких труб не потрібна спеціальна кваліфікація, досить проінструктувати робітників. Не потрібне також застосування спеціальних інструментів та будь-яких додаткових матеріалів. Ці труби довговічні. Їх можна використовувати не менше п'ятдесяти років. Крім того, вони набагато легші за металеві труби, що значно спрощує транспортування і монтаж. А ще вони дешевші у виробництві. Поліпропіленові труби мають високу корозійну і хімічну стійкість, а тому їх можна експлуатувати в агресивному для матеріалу середовищі. До того ж, використання даної технології дозволяє уникати забруднення підземних вод. Використовуючи такі труби, сьогодні в нашій країні прокладають відвідні, санітарні та дощові каналізаційні магістралі. Після проходження всіх процесів і перевірок в лабораторії труби відправляють на склад і відвантажують споживачам.